Вівторок, 12 серпня. Неправдиве освячення. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. 1 Івана, 2 розділ, 4 та 5 вірші. Неправдиве освячення, поширене сьогодні в релігійному світі, приносить із собою дух самопіднесення та неповаги до Божого закону, який свідчить про те, що ця теорія далека від біблійної релігії. Її захисники навчають, що освячення – це миттєва дія, за допомогою якої лише через віру вони досягають досконалої святості. «Тільки віруй, — кажуть вони, — і благословення буде твоїм. Жодних зусиль більше не потрібно». Водночас вони відкидають авторитет Божого закону, стверджуючи, що нібито звільнені від обов'язку виконувати заповіді. Та чи можливо людині бути святою, жити згідно з волею Господа і не дотримуватися принципів, які відображають його єство та волю? Бажання задовольнятися легкою релігією, яка не потребує ані боротьби, ані самозречення, ані відмови від безумства цього світу, зробило вчення про віру і тільки віру популярним. Однак що говорить про це Боже Слово? Ось слова апостола Якова. «Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду?» Якова, 2 розділ, 14 та 20 вірші. Слово Боже свідчить проти цієї оманливої доктрини про віру без діл. Віра, яка претендує на небесні благословення, але не підкоряється умовам, на яких може бути подарована милість, це не віра, а самовпевненість. Справжня віра ґрунтується на обітницях та вказівках Святого Письма. Нехай ніхто не ошукує себе думкою, нібито можна стати святим і водночас свідомо порушувати одну з Божих постанов. Гріх приглушує голос Духа й розділяє людину з Богом. Той, хто каже «я пізнав Його», а не виконує заповідей Його, той неправдомовець і немає в ньому правди. А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. 1 Івана 2:4.